І так, сьогодні уроки двадцять один, двадцять два. Уроки з української мови. Тема наших уроків – звертання, правила переносу, слова з подовженими приголосними, діагностична робота, аудіювання, резервний урок читання. І так, пропоную налаштуватися на урок з афірмацією.
Поважаю друзів я і звертаюсь на ім'я.
Так, а тепер повертаємося до зошита. Завдання номер п'ять. Звертання – це слово, найчастіше іменник або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернено мову. Уживається в кличному відмінку. І так, любі мої, давайте ми прочитаємо три рази, два рази як черепаха, один раз як сорока. Та спробуємо відтворити з пам'яті навчальну одиницю. І так, натискайте паузу та працюйте. Так, а тепер пропоную послухати вірш Марії Підгірянки «Гостинна хата». Тесляре, тесляре, збудуй мені хишку в зеленім садочку, в квітучім зати-, за-, затишку. Так, змуруй мені, муляре, піч та й рівненько, щоб в хаті зимою було всім тепленько. Ти справ мені, столяре, двері й віконця, поріг від дороги, а вікна до сонця. А ти мені, скляре, встав скло ясне в рамку, аби мені сонце світило від ранку. Ковалю, ковалю, зготов мені ключик і сильно завіси замочок блискучий. Я буду раденька замок відім-, відмикати, щоб ви не минали гостинної хати. Що нам потрібно зробити? Підкреслити звернення.
Тесляри, тесляри, муляри, столяри, скляри, ковалю, ковалю. Давайте підкреслимо все ці звернення. Звернення завжди виділяють комами. Бачите? <clears throat> Після звернення йде кома. Завжди. Так. А скажіть мені, будь ласка, діти, яку хату називають гостинною? Так, таку там, де люблять приймати гостей, накривають стол, так? Чемно, чемно поводяться з гостями. Давайте перепочинемо трохи та послухаємо пісеньку.
Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Так, повертаємося до зошита. І так, у нас хвилинка каліграфії. Давайте ми пригадаємо, як пишеться велика буква К. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви К. Верхній прогнутий елемент, подовжена з нижнім лівим заокругленням, Вище лінії верхньої третини широкого рядка верхня крива до середини подовженої. Горизонтальна із заокругленням до нижньої третини, праве заокруглення.
Так, а тепер давайте будемо писати Київ, Кропивницький. Це назва наших українських міст. Напишіть, будь ласка, назви під <clears throat> їхніми гербами. Натискайте на паузу та працюйте. А тепер сторінка сорок два. Завдання номер дев'ять. Вірш Романа Завадовича. Над Дніпром широким старовинний Київ, на Софіївській площі гетьман на коні, славний Кожум'яка побивав тут зміїв, що несли неволю рідній стороні. Будь ласка, закресліть непотрібну букву в дужках. Так. Чому ви обрали саме великі букви? В слові Дніпром, Київ, Софіївський. Тому що це власні назви. А чому обрали маленькі букви Гетьман, Зміїв? Тому що це загальні назви, так? Давайте ми визначимо відмінки виділених слів. І так, неволю і стороні. Давайте так, що ми будемо робити? Ми зараз з вами напишемо всі питання до відмінків, так? І так, називний відмінок. Хто що? Родовий відмінок. Кого? Чого? Давальний відмінок.
Давальний відмінок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз, діти. Давальний відмінок. Кому, чому. Так, далі. Знахідний відмінок. Кого, що? Орудний відмінок. Ким, чим? Місцевий відмінок. На кому, на чому. І так, називний відмінок. Неволя. Родовий відмінок. Чого? Неволі. Давальний відмінок. Чому? Неволі. Що? Неволя. Ким, чим, чим? Неволею. На кому, на чому? На неволі. І так, який це у нас з вами відмінок? Орудний відмінок, так? Орудний відмінок. Так, давайте далі підемо стороні. Стороні. Е, що? Сторона. Далі. Кого чого? Сторони. Давальний. Кому чому? Стороні.
Кого що? Сторона. Ким чим? Стороною. На кому, на чому? На стороні. І так, який це е, відмінок? Давальний відмінок, так? Давальний відмінок. От ми з вами з'ясували. Якщо ви одразу ж не можете е, з'ясувати, який це відмінок, починайте з називного. Тоді вам буде простіше це робити. Так. Завдання номер десять. Склади з наведених слів речення, змінивши деякі іменники. Запиши його в робочий зошит. Білочка, грушка, зайчик пригостила. Складіть, будь ласка, речення в робочому зошиті. І так, пишемо число, місяць, класна робота і пишемо речення, яке у вас ви отримали. <clears throat> Будь ласка, натискайте на паузу та працюйте. Так, а тепер завдання одинадцяте. Допоможи кнопочці записати іменники в кличному відмінку. Донечка. Як ми буде в кличному? Донечко, допоможи мамі на кухні. Дякую тобі, тато. Татусю. Дякую тобі, татусю, за подарунок. Приходь, дідусь. Приходь, дідусю, до нас у гості. Будь ласка, отримані речення запиши у робочий зошит. А тепер знов Незнайка надрукував віршик. Я гадаю, що ви записали в робочий зошит завдання одинадцять. Зробили паузу та записали його. А е, помилки виправляти в завданні дванадцятому будемо разом. В слові є складів усіх, стільки ж, скільки голосних. Щоб слова перенести, ділимо їх на склади. Одну букву у рядку Не залишимо саму. Є знак м'якшення, всі знають, у рядочку залишають. І так, давайте будемо виправляти помилки знай. Де ті помилки в слові є складів усіх? Стільки ж, скільки голосних. Щоб слова перенести, ділимо їх на склади. Одну букву у рядку не залишимо саму. І знак м'якшення всі знають, у рядочку залишають. Так, а тепер поділи слова для переносу, якщо це можливо. Колія, гайка, п'ятнадцять, мельник, юнак, принаджує, грайливий, осінь. Натискайте на паузу та діліть слова для переносу. Так, а зараз пропоную перевірити себе. Дивимося на екран. Я маю надію, що у вас так само. А тепер відпочиваємо з пісенькою про відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. А давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить. Ось орудний ким і чим він орудує усім. Ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцеві місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі Гука.
Так, повертаємося до нашого зошита. І так, сторінка сорок три. Давайте ми разом переглянемо презентацію.
Завдання, навчання, читання, обличчя, Запоріжжя.
Так, а тепер в робочому зошиті пишемо словниковий диктант. Перше слово словниковий пишемо з великої букви. Диктант пишемо з маленької букви. Крапки не ставимо. І далі записуємо слова із презентації. Будь ласка, перше слово пишемо з великої букви. Кожне слово через кому. Останнє слово з крапочкою.
Завдання, навчання, читання, обличчя, Запоріжжя.
Так, натискайте, будь ласка, паузу та працюємо. Так, а тепер ми повертаємося до зошита, до завдання номер п'ятнадцять. Послухайте, будь ласка, вірш Віри Браславець, як звучать букви. Зустрічаються дві букви, здивуванню меж нема. І навіщо нас, близняток, поряд ставлять у слова? А ти знаєш, що існують звуки довгі і м'які? От дві букви і потрібно, щоб позначити такі. Давайте ми підкреслимо слова, де є м, слова з довгим м'яким приголосним. Здивуванню, Є так, таке слово? Здивуванню. А тепер давайте прочитаємо три рази. Два рази як черепаха, один раз як сорока. Після того, як прослухаємо цю навчальну одиницю.
Зустрічаються дві букви. Подовжені м'які й пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на «я», позначають двома буквами. Вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так. Гілля. Переносити можна так. Гілля.
Давайте ще разочок.
Подовжені м'які й пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на «я», позначають двома буквами. Вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так. Гілля. Переносити можна так. Гілля.
А тепер натискайте, будь ласка, паузу та вчимо навчальну одиницю. Так, пропоную прочитати прислів'я, заповнивши пропуски в словах з подовженими м'якими приголосними. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Так, а тепер вправа влучність. Укажи слово, що називає особу, до якої звернено мову. Звернення, зворот, звертання. І скажіть, будь ласка, де там в слові є помилка? Звертання. Так? Але ми обираємо звернення. Так.
Далі укажи рядок, де допущено помилки при переносі. Кулька, піджак, гордість, подія, під, а там жак, хвойний, кольори, пір'ям, п'ята. Честь не переноситься. І так, діти, пробачте мені, будь ласка, звертання, звертання з, і ми обираємо Б, так? Тому що м'який знак і О ми не розриваємо. Так, де допущені помилки? Ось воно. З, В. І пишемо тут звертання. Звертання. Так, сорок четверта сторінка, бій зі змієм. Познач рядок, у якому всі наголоси поставлено правильно. Знання, звання, кроїти, питання. Кроїти, звання, питання, ковзатись. Кроїти, звання, питання, ковзатись. Який варіант ви обираєте? Укажи рядок, у якому не всі слова іменники. Дружба, літо, дім, цвіт. Будинок, край, кроїти, зима. Стіл, пошта, серце, стіна. І так, який варіант обираєте? Укажи речення, у якому допущено помилку у звертанні. Передай доню горнятко матусі. Юнак, допоможи зачинити вікно. Які у вас діти чудові, Ніно Михайловна? Як там повинно бути в звертанні? Маленька підказочка. Юначе. Познач рядок слів, у кожному з яких потрібно вставити літеру.
Нагадую, подвоєна приголосна. Познач синонім до слова сміливець. Синонім. Укажи вид казки, у якій головними персонажами є тварини. Укажи, яку угоду кіт склав із собакою в казці Редьярда Кіплінга. Молодці! Наш урок закінчився. Відпочивайте.